Також на стадіоні «Ювілейний» з нагоди Дня Конституції організували пляжний волейбол.
Зокрема, тут зібралися найкращі волейболісти, які проявили професіоналізм у грі.
Спостерігала за грою і наша знімальна група.
На стадіоні «Ювілейний» у місті Броди відбулися змагання з пляжного волейболу, які вже стали гарною традицією для місцевої громади. Цей спортивний захід проводиться не вперше і щоразу збирає чимало охочих як серед учасників, так і серед вболівальників. Цьогорічна подія вирізнялася особливою енергією та позитивом. На майданчику змагалися спритні і завзяті дівчата, які продемонстрували високий рівень підготовки, командний дух і спортивну майстерність. А поруч бігали юнаки, які грали у футбол. Глядачі активно підтримували учасниць, створюючи атмосферу справжнього свята спорту. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.